А як ви вважаєте, ось ця грань, що людина з ампутацією і людина, яка просто приходить займатися таким видом спорту, вони між собою краще вже комунікують, ніж раніше? Ви ж розумієте, раніше як ставлення було, що ну, що я буду з ним боротися? Ну, було таке ставлення. Може, не у всіх, але ви розумієте, що є стереотипне мишлення. Зараз ця грань стирається.
Між військовими?
Ну так.
Та у нас взагалі немає такого питання. Проблеми, що хто краще бореться. Я не знаю, у мене досвід був, я чотири роки ходив на боротьбу. А, з першого тренування з хлопцями тренувався, потім десь рік я там по здоров'ю, то по якісь питання не приходив. Я прийшов, мені там майже всі накручують. Тут у нас, по-перше, не агресивний вид спорту, це не бокс, це не ем ем а. У нас все таке на лайті, всі у нас посміхаються, улибаються і все, і погнали.